Я вже просто дурний стаю, я не знаю, ви можете мені підсказати чи ні? Дивився варіант електромобіля, взяти електромобіль. Поговорив з одним знайомим, у нього B Y D, нова машина двадцять п'ятого року, проїхала вісімсот кілометрів, почались проблеми з батареєю, почались помилки. Коротше, геморроя має просто, просто конкретний геморой. Говорив з другою людиною, наїхала п'ятдесят тисяч, проблем ніяких не було, нічого не ремонтувала. Хтось може мені дати чітку відповідь, краще купити електромобіль чи краще придбати, не знаю, там, бензинову чи дизельну машину? Хтось може дати відповідь ясну. Електрика — це тема, чи електрика — це, вибачте слово, херня. І так само на рахунок, ну, не знаю, що краще. Напишіть в коментарях, в кого є ці електрички, це хороші машини, яка у вас машина, чи ви щось робили, чи ця машина невбиваєма, вона хороша, вона надійна, бо тому що я вже не розумію. Одні кажуть, що відвалюються клеми, інші кажуть, що там проблеми з батареєю, постійні помилки. Ви можете дати конкретну відповідь, яка краща машина? Електрика, чи бензин, чи дизель? Дайте відповідь, бо я не розумію, що, ну, що мені потрібно. Я... Ви можете сказати взагалі чи ні?